Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Знову до вашої уваги правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. Вітаю вас і вже таке банальне запитання, яка тема сьогоднішньої телепередачі?
Сьогодні я би хотів розказати з приводу можливості забезпечення позову, коли люди звертаються з позовами до суду, наприклад, про поділ майна чи з іншим будь-яких причин, можливості забезпечення позову. Тобто, що то таке і для чого це робиться, що це за заяви, і як їх слід писати, і для чого подавати їх необхідно. І так, шановні глядачі, я вже більше продовжуючи тематику роз'яснення процесуальних прав, як правильно звертатися до суду, з якими клопотаннями, заявами, ще хотів би звернути увагу на те, як слід витребовувати певні докази чи за допомогою, тобто шляхом звернення подачі відповідних заяв до суду. Цивільний законодавець передбачив такі положення, такий процесуальний порядок, як забезпечення позову або забезпечення доказів. Що воно собою таке є? Ось, наприклад, ви звертаєтесь до суду з позовом про поділ майна, наприклад. Відповідно, у вас немає підтвердження, що дійсно те чи інше майно придбано саме було у шлюбі і придбано, відповідно, значить, одним із подружжя і зареєстровано на одного, ну, на вашого колишнього чоловіка чи жінку. Для цього, відповідно, вам необхідно подати суду заяву про витребування такого доказу з реєстраційної служби, ну, чи з відповідного органу, який, відповідно, володіє такими даними. Ви, відповідно, пишете заяву. Ця заява називається про забезпечення доказів. В заяві ви повинні вказати, в зв'язку з чим необхідно вам такий доказ, для чого. Тобто, повинні також в заяві вказати, чому ви самі не можете цей доказ витребувати. І, відповідно, така заява подається у встановленій формі, сплачується судовий збір, і суд, розглядаючи таку заяву, задовольняє або відмовляє в задоволенні. Перш за все, слід звернути увагу, що однозначно вам необхідно самому спочатку звернутися в той чи інший орган про те, що установу, про те, що вам необхідно такі-то, такі-то дані. Відповідно, якщо вам відмовлять в одержанні в наданні такої інформації, ви це вкажете в заяві, що от я звертався, от дивіться, мені дали таку-то відмову. Для мене це є складним, а воно є необхідним, тому що я позиваюся чи буду позиватися із заявою про поділ майна, чи про визнання права власності, чи будь-яким іншим позовом, але відповідно ви вказуєте, в зв'язку з чим воно вам необхідно. Це що стосується витребування так званих доказів по справі. <clears throat> Докази взагалі витребовуватися можуть бути різні. Ну, в мене в моїй практиці було таке, що ми витребовували рішення органів місцевого самоврядування. Ось, наприклад, ви хочете оскаржити те чи інше рішення міської чи сільської ради. Відповідно, якщо ви не являєтеся, то то рішення якимсь чином порушує ваші права, ви це наводите в заяві, які права воно порушує, чому саме ви його хочете одержати, з якою ціллю, і суд відповідно розглядає це ваше звернення, цю заяву і приймає рішення, чи допомогти вам, чи не допомогти вам. Загалом, ну, звичайно, порада має бути однозначно, що вам саме, ніж самому щось писати, попередньо звернутися до адвоката або іншого фахівця в галузі права, який вам відповідно складе правильно ту чи іншу заяву про витребування доказів, перевірить, наскільки вона відповідає вимогам закону, підкаже, як це зробити. Але якщо ви все ж таки самі вирішили це зробити, то пам'ятайте, що однозначно треба доказувати суду, для чого, в зв'язку з якими обставинами ви хочете той чи іншу інформацію одержати, і в чому полягає складність, що ви не можете одержати її самі. Ще одним із таких видів, не менш цікавим в процесі, є забезпечення позову. Що це таке? Забезпечення позову, воно має на меті захистити майбутнє виконання в разі, коли суд прийде до висновку, що ваше право порушене і позовна заява підлягає задоволенню, і, наприклад, слід стягнути, ну, саме такий доступним прикладом буде, от, коли вам хтось винуватий певну суму коштів, в нього є якесь майно, відповідно, ви хочете, заявляєте позов про стягнення з того громадянина відповідних коштів, але з тією метою, щоб той громадянин в майбутньому, коли суд задоволить позов, не уникнув відповідальності, просите суд накласти арешт на його майно. Бо зрозуміло, що якщо ви звернетесь до суду з позовом про стягнення з когось боргу на вашу користь, той громадянин, який має транспортний засіб, чи квартиру, чи земельну ділянку, може успішно їх до закінчення розгляду справи судом відчужити, чи подарувати комусь, чи переписати на когось. Ну, різним чином значить, зняти з перереєструвати на якусь іншу особу. І таким самим чином буде без майна, без грошей, без земельної ділянки, без квартири. І суд постановить рішення, і вам буде складно потім його виконувати, бо що взяти в людини, яка вже нічого не має. Успішно, фактично ухилилася від майбутнього повернення вам боргу. З цією метою передбачено право майбутнього захисту – це забезпечення позову. Тобто суд може за вашою заявою накласти арешт на майно вашого боржника. Або ж не тільки накласти арешт, або ж заборонити вчиняти певні дії, або зупинити виконання тої чи іншої дії, того чи іншого рішення. Ну, наприклад, якимось рішенням ради чи будь-якого державного органу щось значить, зобов'язано вас зробити. Відповідно, ну, наприклад, відповідно, ви можете, позиваючись до суду з позовом, написати клопотання, що прошу зупинити виконання тої чи іншої постанови, того чи іншого припису, того чи іншого рішення органом, наприклад, місцевого самоврядування чи державної влади і тому подібне. Суд розглядає цю заяву, ця заява сплачується судовим збором, також за неї оплачується судовий збір, і відповідно вирішує, чи підлягає задоволення, чи не підлягає до задоволення. Загалом я в більшості випадків навіть рекомендую, коли стоїть питання якогось стягнення боргу, спонукання до вчинення певних дій, писати заяви, відповідні клопотання до суду про накладення арешту, про забезпечення позову, будемо так називати. Це дасть можливість вам дійсно в майбутньому домогтися того, що ваше рішення забезпечите фактично майбутнє виконання вашого позову. Тобто, якщо суд все ж таки задоволить ваші позовні вимоги, відповідно, це не буде ускладненим, оскільки у боржника арештують автомобіль чи якусь нерухомість, відповідно, зупинять рішення, яке може бути, виконання рішення, яке в майбутньому може бути скасоване. Ну і іншим чином суд фактично забезпечить виконання вашого позову. Тому користатися таким правом треба, раз процес передбачає, але треба користуватися правильно. І ще одно хотів би зазначити, що суд все ж таки буде вирішувати, наскільки правомірно ви і підставно звертаєтесь із такою заявою. Ну і відповідно розглядає цю заяву поза процесом, він може не без виклику сторін розглянути таку заяву, але якщо прийде до висновку, що вона не підлягає до задоволення, відповідно суд може ухвалити, постановити ухвалу про відмову задоволення такої заяви. Ну, кожен випадок розглядається окремо, індивідуально, і відповідне рішення постановляє саме суд.
Ну що ж, пане Олеже, щиро дякую вам за цікаву і змістовну розмову і корисно. Дякую нашим телеглядачам. На все добре.
До побачення.